Усім привіт! І я, як і говорили, буду тепер виконатувати відео на українській, чисто українській мові, або можете слова пережити, або русі, е, руська мова. Або я можу взагалі забудеться і платити на руській мові. Блін, слова, слова паразити це блін, капець! Навіщо? та ну, ну. щось не так, я вже. Добав. Так що, ну давайте ж почнемо. Це відео буде посвящатися або при... Як <свісно> це? это ой, я ж говорю, я ж сказала, що я можу взагалі доводиться і банка чисто на російській моді. Чисто на російській. Люблю на російській монах. ну давайте же. начнем Ты видео да может у меня даже фон не очень не обращайте вот, я же говорю. не обращайте не обращайте не Да, извините что я так села это все видно ну ладно э, фон у меня вот такой Такі, красиво, і, там, мені не таких красивый и надо. А что это было? Так, нормально. Що це було? <заблухно> <Да, мам, заблухно> <била>? Я що, <заблухно> Фихнулась. Ладно. Извини. Например. Вместе с цього відео, коли вы будете дивиться, ви будете смеяться. Hm, давайте дальше. Думаю, скоро на мом Ээм канале выда видео влог и эээ. Да, В мою комнату и по убирай станко. Чи да, дайте. Вот. Е, я і не сказала, про що це відео. Це відео про те. Е, поради для блогерів починаючих. Я, як сама, теж починаючий блогер. блогер, мені просто захотілося дати поради, як я дивилася, кусаші Спілберг. Це дуже е, популярна. Video як саме, як і Катя Клеп. Хто любить Катю Клеп? Сашу Спінгер. Спинг, ну, ладно, не, не заходит. Ставте лайк і подпишитесь на мій канал. Пожалуйста. Я ж кажу, що я отправляю на российский науки. Давайте так. Я їх саме знімаю, у мене немає ні штати, ні камери. Я знімаю на телефон і штатив я своєму сама. Даже можу сказати, як. Обично беремо, ось, наприклад, стілець. Ось такий можна стілець взяти. Якщо у нас немає штатива. Стілець, там підставити якусь коробку. Книжки, це все, що у вас є. Дам коробку, книжки, все, що у вас є. Навіть даже можна відро. І е, э, кого можна взяти теж так. Або, вот, даже, да, поставити якусь маленьку пірамінку, як я це роблю. І піска підставка для книг. Якщо у когось є, я я так не люблю, но ну, так тоже можно. Просто маю такие чехолы, которые можно просто держать. Да, я сейчас снимаю. И мне это приятно. Да? Я люблю снимать видео и выкладывать. Так я кушаю ничь, да, вон... Наверно, буде вийти. Наверное, порадоваю темно. М -м, забудь так. Здравний? Друга порада, точніше. Так, якийсь, може вам і не подобається цей Це фон. Мені він подобається. Це прикольно, мені не фон за мене, так як у мене ніде немає не знімати. Фон корішні коле, прекрасне коле. Хіба що оце два Тут і в залі на диване? Я ще не да. закріплю. Да. Друга порада потрібен бути правильний фонд. Красивий. Він не повинен там бути на якихось верях, на якоїсь вікні. Так, да. можна зробити напротяг якоїсь картини. Або еще красивый обой. А так як я, я роблю, я люблю фон на таких таких кіновек, что они прикольні. Так як мене домком немає де снимать, я же вам взял показать. Так ось. А це була, була друга парада. Мат Мати фон. Перша порада, я дуже вам нагадаю, то ви можете забагато, mm -hmm. якщо перша порада, можна мати любу що. Можна знімати без штатива. Без, без штатива. Ой, друга порада. Можна мати будь-який ну, фон. Третя порада. Можна знімати э, на телефон. на айфон, на смартфон, на планшет. <с> Короче, на, все фон, фон э, закончились. А, телефон, айфон, смартфон, фон, фон, фон. И планшет. Не очень, конечно, так. Да. Или, может, давайте добавим планшет фон. <с> да. Ну как, верни? Да, вот. Пока что я не знаю, какие еще можно советы. Я сама. Кстати, советую всем. Даже те, кто уже знает это. Советую еще, блин, сделать влог. Как влог у меня выйдет только завтра. Завтра. Да, про... После школы, да. Э, как влог, да, выйдет у меня завтра. Да. И, наверное, и рум тут меня или завтра или послезавтра или послезавтра. Ну, да, ладно. Всем пока. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Я всех люблю. Всем пока. Эм, извините, пожалуйста. Всем пока.